Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Любові Завальнюк. Сьогодні поговоримо про магію перехресть. А чи знаєте ви, що відбувається на перехрестях, поки ви спите? Чи поки ви ще не проснулися? Які небезпеки чекають на перехресті і що робити, якщо вас прокляли на перехресті? Як це відчувається, як це програється? Про це все поговоримо сьогодні з магом Веліаром. Веліар, привіт!
Привіт.
Сьогодні е, у нас з тобою розбір реального кейсу з життя і моєї особистої практики. Я хочу з тобою проконсультуватися. До речі, майстри дуже часто спілкуються один з одним і обговорюють якісь такі цікаві випадки. Е, в мене цікавий випадок. Приходить до мене дівчина. Е, починаємо працювати з дівчинкою. Виявляється, що на неї було здійснено дві магічні атаки. Одна магічна атака була здійснена через кладбищенську магію, друга через магію перехрестя. Всі захисти спрацювали, кладбищенська атака була відбита, на дівчинці проявилося воно на фізиці, але більш-менш. А от саме магія перехрестя дівчинку чіпанула дуже сильно. Причому робила людина, в якої є два підселення, і яка спрацювала одночасно з двома майстрами. В мене тут дуже багато запитань, давай розберемо цей кейс. По-перше, почнемо з того, чому магія перехрестя в деяких випадках є страшнішою за кладбищенську магію.
Дякую, Люба, за питання. Ну, справді, кладовищенська магія сильна, але магія перехрестя, вона теж, теж дуже потужна. Вона дуже давня, тому що згадується ще у Біблії, ще у Торі, згадується, як давні відьми сиділи на перехрестях і ворожили. Чому? Тому що там дуже багато сутностей. І сутностей низького астралу, сутностей різного рівня, різного спрямування. А, так чи інакше, знову ж таки, навіть е, роблячи ритуали на кладовищі, ми знову ж таки підходимо до перехресть кладовищенських і там звершуємо додатковий ритуал для того, аби кладовищенська магія спрацювала якнайсильніше. І перехрестя уособлюють собою а, вихід до бісовських легіонів, до яких можемо звернутися саме через перехрестя. Тобто можеш уявити собі, як спрацює така магія, якщо ритуал робиться через тьму бісів. А тьма бісів – це тисяча, десять тисяч. Тобто на перехрестях можна призвати цих сутностей і направити, спрямувати їх до людини, аби вони пробили е, всі захисти, все, що у людини є. І справді таки іноді буває, що після цього у людини з'являються підселення якихось сутностей, і що справді ці е, е, порчі, і ці е, негативні програми потім дуже важко знімаються, оскільки знову і знову ці сутності приходять до людини, б'ють по ній і забирають собі енергію в якості харчів, в якості відкупу.
Угу. А, дивися, таке запитання. А, людина, яка а, зврочила, да, яка є замовником, сама має два підселення. І е, в мене питання, ну, до нас же різні люди приходять, да? От вчора ми навіть з тобою записували прогноз плюс, е, ти кажеш, а от в цього чувака Карлсона є підселення. Ти навіть продивився, що це за суші. Е, коли до, до майстра приходить людина з підселенням і каже, я хочу проклясти таку козу, яка там, блін, в житті мені не дає спокою, вона там мене обідала. І ти розумієш, що ти говориш сущу. Чому майстри беруть замовлення у сущностей? Чому вони з ними спілкуються?
Знову ж таки, якщо людина прийшла, то ти потріб, потрібно, щоб ти або пояснив їй, що вона не права і що це справді не вона, а сутність, і що в неї є підселення, або зробити...
Угу. Ну, але ж майстри цього не роблять. Ну, давай будемо просто чесно, це ж мій канал. Ми говоримо правду.
Так. Ну, насправді,
Чому, бляха, майстри працюють з сущностями? І чому їм вигідно це робити?
ну, насправді це знову ж таки свідомий вибір кожного майстра. Я знаю тих, які можуть сказати, що в тобі сутність, і давай попрацюємо, щоб вона вийшла з тебе. А ті, хто працюють, так, їх більшість, то вони просто хочуть заробити цим кошт, по-перше, а по-друге, скачати енергію і отримати допомогу від цієї сутності. Навіть так.
А, тобто сутність, виходить, залазить в борг тоді кармічний.
Так, десь так.
А, пф. А як в одній людині може вживатися одночасно дві сутності, три сутності і не сваритися між собою? Це ось такий от Авалон сущий.
Ну, якщо згадаємо Євангеліє, то е, Ісус виганяв е, сутностей з людини, в якій був, е, був, були легіони сутностей, тобто тисячі з цих сутностей. І знову ж таки, немає якоїсь кількості сутностей, е, якогось ліміту, скільки у людини може знаходитися тих чи інших а, сутностей. А, Просто коли дві-три сутності у людині і більше, то справді тут потрібна допомога, і тут потрібно працювати з тим, аби вони вийшли з цієї людини. Що, знову ж таки, може мати побочку для самого майстра. Тобто ці сутності, вони можуть мститися, вони можуть робити негатив самому майстру, і тому простіше іноді потоваришувати з ними і домовитися.
Угу. Е,
Але ось ти спитала стосовно дівчини і атаки на неї. Якщо майстер з двома-трьома сутностями, чи е, взагалі якась людина має в собі цих сутностей, то е, атаку зробити значно легше, і вона піде набагато краще. Чому? Тому що ці сутності, вони автоматично захищають людину, в якій живуть, як своє тіло. І вони допомагають негативу піти краще.
Е, Як побочний ефект, е, зазвичай такі сутності, е, які живуть в людині, вони е, штовхають тіло до постійного вживання алкоголю і вбивають нервову систему.
Є таке.
Е, Що це за сутності і е, чому? Я просто не перший раз вже бачу ось таких сутностей. В основному вони живуть в людях, які мають стосунок до публічних людей. Вони самі не є публічними, але вони завжди стоять за публічними людьми. Тобто вони живляться енергією е, чужої людини, енергією слави, енергією ось шоу.
Справді, будь-які сутності низького астралу, вони веселі, вони активні, їм потрібна е, е, хліб і зрелище їм потрібні. Тобто їм потрібно і е, брати енергію, і е, веселощі, і е, знову ж таки підпитуватись, знову ж таки комунікувати з багатьма іншими людьми, з яких можна скачати енергію. Тому вони полюбляють таке.
А як взагалі виглядають такі сущності, де вони живуть в людині?
Як правило, сутності низького астралу в людині проживають або в, в області верхніх чакр, або частіше за все в області е, живота, е, низу живота і перших та других чакр.
Угу.
Коро...
Ну, тобто беруть побільше енергії, яка коріневі чакри.
Так. Кореневі чакри, так.
Е,
Якщо брати карму ада взагалі, так, вона в людині е, проявляється від копчика до другої чакри. Тобто, якщо вона є, то на енергополі вона знаходиться саме там, там проявляється, точніше, карма аду. Тому там е, таке місце, де дуже гарно знаходитися саме е, темним сутностям низького астралу.
е, чому сутності настільки не бережуть тіло? От з одної сторони, ти говориш, що вони захищають, да, тіло своєї там.
Від інших, а самі використовують його так, що готові його просадити в ноль. Так, є таке.
Угу. Е, скільки зазвичай людина витримує в такому режимі?
Може витримувати значно довго, тому що вони самі по собі, якщо бачать, що десь вже не можна, ну, не можна під, посилювати тиск на, на людину, то вони зупиняються, вони зупиняються, потім знову таки сосуть енергію. Тобто їм важливо, щоб оця оболочка зберігла, зберігалася надто довго.
Веліар, вони е, будуть з людиною до самої гробової доски, чи вони потім перепригнуть на когось більш молодшого?
Вони можуть пере, перестрибувати на інших, якщо в них вже нема наснаги, нема бажання вже використовувати цю людину.
Сутності можуть посваритися в людині?
Звичайно.
А що тоді відбувається, коли сутності одне з одним сваряться?
Взагалі сутності часто доволі сваряться, якщо там їх декілька. І у людини це починається якась істерика, панічні розлади, знову ж таки конфлікти. І якщо ми знаємо людей, де є підселення, то вони дуже часто перебувають в агресивному стані і у конфліктах.
Е, не перший раз помічаю, що люди, які мають сутності, в них є проблема з усвідомленням реальності. Тобто вони все бачать з викривленої точки зору. Ну, е, наприклад, е, живуть дві сестри, одна починає наговарювати на іншу і розповідає речі, яких насправді не було. І їй всі говорять, ну, типу, це не так, ти щось собі надумала, такого не може бути. А вона говорить, ні. Ось було так, так і так. Її люди говорять, чекай, ми разом сиділи за одним столом, ми чули вашу розмову. Ну, взагалі мова йшла за інше, абсолютно. Говорять, ні, ви не розумієте, було так, так і так. І е, людина на всі сто впевнена, що було саме так. Ось ця підміна реальності, як вона відбувається в голові людини.
Насправді в голові людини відбувається внутрішній діалог, який взагалі майстри східні, зокрема, навчають людей вимикати зовсім, так, от там в молитві чи медитації. А тут виникає внутрішній діалог, і сутності транслюють свої, свої слова, те, що вони говорять. Вони можуть і обманювати людину, можуть підми-, підмінювати щось. Людина може просто відчувати в собі вібрації іншої сутності і путатися просто, плутати одні і ті ж речі.
Угу. Е, зазвичай е, сутність, ну от зробила гадость, да? Зробила порчу, тралі-валі, е, людина порчу пережила, поплювалась, порачкувала, прийшла до бабці, бабця полічила, викачала, вимолила, е, зробила своє діло, поставила захист, все в порядку. Ось ця суть, сутність, е, вона далі буде бігати по майстрам, чи вона отримала свою порцію негативної енергії і побігла жерти когось іншого?
Знову ж таки, те, що я бачу на своїй практиці, якщо ми виселяємо сутність, вона потім сімдесят відсотків з ста, що вона буде потім переслідувати цю людину і намагатися повернутися в неї. Але, знову ж таки, ті майстри, знаючи, вони роблять прірву між людиною і сутністю, і сутність вже ніколи не може знайти цю людину. А інша частина сутностей, вона навпаки дуже радісно переселяється в іншу жертву і живе в ній.
Е, якщо говорити про жертву, на яку сутність робила прокльони, ось ця жінка, яка до мене звернулася, е, проходить певний час, ну тобто я її вичистила, поставила захист, вона живе, все нормально, все класно. Що відбувається з сутністю, коли їй прилітає обраточка?
Ну, знову ж треба розуміти, що це сутності духовного плану, тобто вони е, не піддаються законам тіла і законам землі. Тому це можна сказати, що як роздратування певне, тобто порушення балансу внут, внут, всередині сутності, і вона не може знайти собі спокою від цього.
Угу. Е, дуже часто людям або е, відьмам е, сняться у вісні е, ось ці сутності, з якими вони працюють, яких вони виганяють, ці сутності приходять. Якщо людина, е, ну це розповсюджена інформація, от хто майстер, той зрозуміє. Дуже часто у вісні буває, ми цих сущностей беремо за горлянку і гарненько відриваємось по повній. Ну, по-різному буває. Я, наприклад, люблю душити і топити. Це моя улюблена задача. Якщо я ловлю сущність, то іди сюди, скотіна. От, е- ось такі сни. Що це? Це прояв нашої фантазії, буйство нашого розуму, чи е, це певні якісь такі розбірки на астральному плані?
А, знову ж таки, більша частина цих снів – це розбірки на астральному плані, а друга вже частина цих снів, снів – це вже безпосередньо фантазія.
Угу. Боже, яка в мене багата прекрасна фантазія. А, хочу запитати за е, роботу з людиною в подальшому. От як ти працюєш, коли до тебе приходить людина? Е, ти е, даєш людині якийсь захист від тих сущностей, щоб вони не поверталися і не пили кров з цієї людини? Знову. Ну, тобто, один раз е, намагалися людину вкласти, не вийшло. Другий раз намагалися людину вкласти, не вийшло. Третій раз. Чи можна дати вже таку відсіч, щоб просто перестали лізти до тої людини?
Знову ж таки, робиться вигнання сутності, потім робиться чистка, людина стає зовсім нульовою, ти її наповнюєш і ставиш їй захист, аби надалі вона була невразима до цих атак. І потім людина вже живе під цим захистом, і е, поки є захист, доки і немає сутностей.
Що може протидіяти е, магії перехрестя, протипоставити магії перехрестя? От в мене кармокорекція, ну, вона, типу, протипоставляє. Е, що в тебе? От як ти працюєш?
Захисти спрямовані через, знову ж таки, круг, через щит. Потім це може бути захисти через дзеркало. Вони потужні, вони відбивають геть все. Є захисти кладовищенські, є захисти через ліс, є захисти через богів і вищих сил. Це дуже сильні захисти. І є багато ще інших варіантів. Але все-таки, якщо брати от саме захисти від магії перехресть, то я виокремлюю тут дзеркальні захисти, більше за все.
Угу. Е, дуже класний захист е, на магії перехресть – це захист шістдесяти шести демонів. Е, дуже часто буває, що коли розбірки отакі відбуваються е, між сутностями, між людьми, е, в них беруть участь майстер з майстром. Е, ось це захист шістдесяти шести демонів на перехресті. Е, як ти його розцінюєш, як ти його бачиш?
Ну, насправді це захисти потужні, всі захисти, які робляться через богів і демонів, вони мають набагато більшу силу, як я казав, аніж...
Угу. Це ж, виходить, вже вищий ранг демонів, шістдесят шість демонів.
Так, так, це вже йде, ну, знову ж таки, вищі захисти, аніж будь-які інші, тому що все, що робляться через вищих сил, через суд, через сутностей вищого порядку, це вже йде та магія, якій мало що може протиставитись. А також треба згадати, що усі ці сутності, вони, знову ж таки, є чиїмось, чиїмось сутностями, чи, сутностями тих чи інших демонів.
Чиїсь васали.
Так. Тому, якщо в тебе демонічний захист, то сутності вони підступити до тебе не можуть.
Угу. Ну, тобто, Не по фільки шапка. Е, в мене ще було е, дуже цікаве питання. Е, морок. Дуже часто е, звертаються до майстрів люди, кажуть, почистіть мене, будь ласка, мені там погано, мені там то, мені там сьо. Ти дивишся на людину, на перший погляд, ну, звичайно собі людина. Ну, людина є людина. А починаєш е, працювати з людиною і розумієш, що енергія непроста. І ти розумієш, що перше, що ти побачив, то був морок. От як це працює, енергія мороку, і е, як часто майстри звертаються до тебе? Бо в мене була особисто така ситуація, коли почала працювати з людиною, виявляється, що то майстер. І перше, що побачила, це був морок, але дуже високої якості.
Мороки насправді бувають різні, не тільки на майстрах, ще й на певних справах, і на певних ситуаціях. Це той самий захист, просто дещо іншого спрямування. Це, знову ж таки, закриття від продивляння, від корекції ситуації. І мороки зняти теж важко, тому що їх треба знімати особливим шляхом. Є різні види зняття мороків. В майбутніх програмах ми розкажемо, можливо, про це, якщо ти захочеш.
Да, мороки — це дуже цікаво.
Так, і можемо і дати, які мороки можна поставити. Знову ж таки, є різні спрямування мороків, є і добрі мороки. Коли, до прикладу, я приходив до майстрів в дитинстві, мені казали, що, що я світлий, що я добрий, що я як янгол, а так я працюю з темною магією, тобто такі є речі.
Ну, в тебе ж темна магія вищого астралу. Її можна переплутати.
Ну, ну, ні, ну так, ну так, ну так, ну все-таки ж люди знають, що є і така темна магія, і така, але не бачать.
Ну, в тебе ж не, су... не така вже, знаєш.
А є, знову ж таки, мороки, які робляться при тому, що на людину вчиняється там негативний вплив, порча, там привороти, і зверху ставиться морок, щоб е, ніхто не зміг побачити, що щось зроблено, і щоб не міг це зняти. Тобто морок мороку є різниця, і тут зважати треба на ситуацію.
Чи наводив ти клієнтам морок для того, щоб клієнта не бачили інші майстри? Я знаю, от саме популярний випадок це Леонід Данилович Кучма. В нього, ну, вісімдесятий рівень мороку, який йому поставили. Це просто щось за, заоблачне, космічне, про це навіть легенди ходять. Що Леонід Данилович спокійно може пройти будь-якою вулицею, і його просто не помітять. Він вміє проходити непоміченим, він в... вміє бути непоміченим для всіх структур, в нього морок просто от бездоганний. Це Ну, як сказати, це просто хіт хітів.
Ну, в принципі, так, тому що він і в тюрмі зараз не сидить, хоча повинен.
Да, це хіт хітів, я ж говорю, в нього майстри, ну він дуже класно знається, в нього дуже круті майстри.
Справді, мороки є такі, які я ставив клієнтам. І знову ж таки, клієнтам я ставив мороки часто і по їх проханню особистому. А було таке, що я працював з дівчиною, у якої були дуже сильні панічні атаки, які призводили її до падіння тиску до рівня вісімдесят на сорок. І їй потрібно було щось наводити таке, щоб вона перебувала в якомусь звеселеному стані. Вона як дурна була від, від життя, щоб вона відчувала у всьому задоволення, щоб все у неї було добре, і щоб вона отак ходила. І це ставився морок із дня в день до того часу, поки я не зняв причину цих панічних розладів у неї. І тоді вже, коли я зняв цю порчу, я вже перестав робити на неї мороки, і вона вже прийшла до тями.
Як морок діє на астральному плані на людину?
Е, як павутина, тобто вона просто створює кокон навколо людини, або як туман, тобто повністю затуманює, або як е, липкий мед, повністю от затирається все, і людина просто не може знайти шляху.
Угу. Зазвичай морок ставиться з самого ранку, тобто його кожен день треба поновлювати. Чи є якийсь морок на цілий місяць?
Я ставлю не вран, не зранку, я ставлю опівночі або а, ще навіть далі, там у, у два часа ночі. А, поновлювати його можна там раз на три дні. Ну, я про себе кажу. Але краще щоденно. А, ну і залежить від ситуації. Можна загально морок виставити ритуально так, щоб він стояв десь і місяць, і два. Дивлячись від ситуації.
Ой. Дякую тобі. Було дуже цікаво, шановні майстри, шановні глядачі. В нас сьогодні в гостях маг Веліар. Дуже цікава тема. Я тобі дуже вдячна. Взагалі магія перехрестя.
Навзаєм.
Всі просто повернуті. Це хіт хітів вже два роки, кладбищенська магія, саме страшне, що може бути. Я тобі скажу, що для мене особисто, як для майстра, саме непередбачуване – це саме магія перехрестя, бо там, як ти можеш відкупитися, там можеш зачепити все, що хочеш. От це ярмарок такий, оху, який хочеш, можна побачити суші, і демонів, і вхопити своє, і злити, і віддати, і підлити – це трешака. Е, якщо говорити про Те, що е, люди роблять на перехрестях, то це треба брати окрему передачу. Е, найпоширеніші види е, порч, поробок і відкупів.
В принципі, так.
От я, наприклад, е, знаю, що я робила відкупи на перехресті, вони дуже класно працювали.
Угу.
От реально, от робоча дуже крута штука. Е, як працювати з різними егрегорами, е, як не підчепити ніяку заразу на перехресті. Це наша з тобою буде наступна зустріч. Ви, шановні глядачі, підписуйтеся на канал Веліара, тому що дуже цінно, коли майстер такого рівня ділиться своїми знаннями. Зазвичай майстри як роблять? Вони дають якийсь такий маленький кусочок знань, а інші ти отримуєш за гроші. У Веліара дуже цінно, в нього є курс навчання, але він дає дуже багату базу, основу безкоштовно. Тобто після того, як ви проглянете, якщо ви початківець майстер, проглянете канал Веліара, вислухаєте всю теорію, до Веліара ви можете йти зразу на практику. А от практика, вона дорогого вартує. Коли тебе вчать, це дуже класно. Веліар, дякую тобі. Було дуже пізнавально.
Дякую тобі теж.
Підписуйтеся на соцмережі майстра.
Підписуйтеся на Любов Завальнюк.